Чи є вже точна дата завершення війни і коли це дійсно може таки настати? Друзі, привіт усім! Мене звати Мар'яна Черкаси, це ютуб канал Астрофеномен. І сьогодні в гості до нас прийшов маг Веліар, який буде давати відповіді на ці всі питання. І ви сьогодні, можливо, зможете дізнатись точну відповідь. Не перемикайтесь і залишайтесь разом із нами. Хочу розпочати із першого питання. Це хто ж насправді керує світовими урядами? Це політики чи невидимі сили, які є за лаштунками?
А, Вітаю, Мар'яна, радий бачити тебе і твоїх глядачів а, каналу Астрофеномен. А, Давайте подивимося. Дивіться, за світовими процесами, а, за тим, що відбувається в світі, стоять е, декілька важелів, із-за яких це стається. Перший важель – це а, багаті й заможні люди світу, які е, мають на меті скорочувати населення світу. Е, І зараз вони цим і займаються. Тобто створення ковід дев'ятнадцять, також е, посилення військових дій, провокація на військові дії – це саме бажання цих е, е, заможних людей е, просто захистити себе і захистити ресурси для того, щоб вони не надалися кожній людині. Звичайно, що це не гуманістично і це е, дуже жахливо, але є такий момент. Також я бачу, що е, до керування світом ще, ще потрохи, е, потрохи мають вплив масони, масонські ложі світу. А, вони мають владу, мають вплив. А, також за цими речами стоять окремі диктатори і окремі лідери, які роздмухують світ. По аркану Левіафан, тобто це диктатор. Тобто диктаторські режими і породжують в світі зараз всі ці проблеми. А, ну і, звичайно, що я бачу, що за всім цим стоять певні сили. Темні сили, призвані, е, призвані знову ж таки багатими людьми і масонами для того, щоб, а, для того, щоб їм стало жити набагато краще, а людям, щоб стало жити набагато гірше. Це як плата певна за їх успіх. Тому ось таке в світі відбувається. Це таке питання, знаєте, не на годину навіть.
обговорення.
Веліаре, дякую за відповідь. Отже, тоді рухаємось далі. Е, Насправді, чи справді існує глобальний уряд або все ж таки так звана змова еліт? Хто за нею може стояти?
М, Ну, глобальна змова еліт існує, е, що знову таки під, підкреслюють карти. Е, Стоять, е, стоять за цим давні е, роди багатих людей, е, таких як е, е, Ротш, барони Ротшильди, Рокфеллери, вони вже померли, Моргани теж. Е, Ну, от зараз це Ротшильди, барони Ротшильди. Е, Але за цим також е, стоять темні, темні сили, темні боги, які були призвані. Бачите, аркан сатана випадає. Е, Тому, в принципі, так, е, так і стається.
А як вважаєш, чи можливий розпад Європейського Союзу, і якщо так, то хто стане ініціатором?
Зараз подивимось. Дивіться, Європейський Союз зазнає трансформації. Він по картах зазнає, в принципі, падіння в економічному плані, тобто е, проблеми в економіці. Е, Євросоюз стикнеться з війною найближчими роками. Але при цьому всьому він не зникне. Тобто він не зникне, його не розформують, його, може, переіменують, його, може, можливо, переформатують якимось чином, але е, сам, саме Європейський Союз, він е, не зникне повністю, тобто він повністю не зникне. До речі, хотів звернутися до наших глядачів і сказати, що е, вже з дев'ятого жовтня по двадцяте жовтня, рівно одинадцять днів, у мене буде проходити марафон очищення та оновлення і захисту. Цей марафон передбачатиме те, що я навчу вас всім методам, всім методам чисток. От як я людей чищу, я навчу вас так, також самим себе чистити. Також там, там ж я ж поставлю захисти вам і також дам методики захистів, яким чином ви можете їх виставляти. Також я навчу вас тому, як відкупатися від негативу, як щось, як робити відкупи, закупи носити і так далі. Тобто таким чином. Але е, ця, е, цей марафон підійде не тільки для практиків, тому що сам по собі він буде проводитись е, як чистка та захисти. Тобто буде дев'ять днів чистки і два дні буде виокремлено на захисти. Тому, е, хто хоче доєднатись, пишіть по номеру мого асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Кількість місць просто дуже обмежена.
Веліаре, от, власне, дякую тобі за запрошення наших глядачів і хочу ще поставити тобі питання на рахунок а, того, що ти сказав, що все ж таки можливі війни в Європейському Союзі. А, чи це буде повністю весь Європейський Союз задіяний у війнах, чи це будуть якісь окремі країни?
Карти показують, що більшість е, країн буде задіяна у війні. Це, можливо, будуть війни не те, що на всіх територіях цих країн, а е, там, до прикладу, Франція чи е, Португалія, вони можуть приймати участь завдяки військовим контингентам в війні. Тому я, в принципі, те, що можу сказати, що, ну, що війна в Європі неуникненна, вона буде, не варто її боятись, але варто готуватись.
Почули тебе, отже, рухаємось далі. І трішки так, ти вже говорив на рахунок економічної ситуації, але загалом, чи можлива глобальна фінансова криза найближчим часом в цілому у світі, які країни от дійсно можуть, а, може загрожувати фінансова криза, в тому числі в якім, в, в, в якій ситуації буде Україна?
Світова економічна криза пройде повз Україну, і в Україні навпаки буде йти збагачення по аркану десятка пентаклів, це навпаки збагачення, відновлення економіки. Тобто, коли е, піде війна в Європі, коли ослабне європейська економіка, наша економіка навпаки зміцніше.
Оце дуже цікаво, як воно буде все здійснюватись, ну, будемо спостерігати. А чи може замінити все ж таки криптовалюта традиційні гроші? Або виникнути якась нова електронна система із часом, власне, безпосередньо, а, яка буде дійсно контролювати повністю весь фінансовий обіг громадян України, світу і так далі?
Я бачу так, що криптовалюта не стане е, заміною теперішньої валюти, а ба більше, легалізація криптовалюти у світі буде далеко не в, не в усіх країнах, далеко не в усіх. А також щодо якоїсь іншої системи електронної. Я бачу, що ця електронна система обігу грошей, вона може бути введена лише в дуже розвинених, в розвинених західних країнах, таких як Британія. В Австралії є прецедент того, що там вже існує така система. Але я не бачу, щоб це впровадилось в Україні. Я бачу, що в нас це все піде по одному місцю. Чому? Тому що чиновникам, владі треба брати взятки, треба корупцію займатися.
А, ну так, напевно, просто ще потрібен е, для України час для переходу на електронну систему.
Так.
А, Веліаре, е, чи використовується магія або астральні технології в сучасній військовій стратегії? І, можливо, ти міг би поділитись також, а, е, що ти саме е, робив, які обряди для нашого війська, або, наприклад, на знищення Путіна, або, можливо, це були якісь е, інші дієві ритуали, обряди, направлені на а, саме перемогу України.
Дякую, Мар'яно. Робив насправді за всю війну. От поки слухав питання, почав згадувати. Я, я як почав згадувати, я думаю, як я все це розкажу, там просто безліч всього. Справді, бойова магія працює, і а, коли це по справедливості, то працює ще сильніше. Тому дуже багато чого було зроблено. І в дев'яноста відсотках ритуалів я отримав результати. А десять відсотків ритуалів – це Путін. Тобто по Путіну ми не отримали результати його смерті чи хвороби значної. А, і причини давно названі. По-перше, штучність органів, тобто це вже не Путін, це вже е, трансформована людина, на яку для того, щоб зробити, треба знати імена і людей, в яких органи пересаджені, тобто на них теж треба робити порчу. А стосовно ж успішних ритуалів, перше, А, перший обряд такий дуже значний, коло. У нас зібралося практиків людей сили. А, ми провели ритуал двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. А, якраз в, чи, чи повня була, чи, а, чи нова луна була. М, Ми провели на Солом'янському кладовищі ритуал на те, щоб був захищений Київ, щоб відігнали ворогів. І, е, як ви самі знаєте, другого квітня вже ворогів під Києвом не було. А, п- був пробуджений давній змій Левіафан, а, було пробуджено ще багато різної сили, яка дала відсіч на це все і захистила Україну. А друге, що було зроблено, а, робилися захисти на певні міста, ставилися, тобто е, це на Покровськ, Мирноград, Костянтинівку, Добропілля. Ставилися захисти від їхнього захоплення. І, відповідно, е, ці захисти зберегли ці міста. Ці міста до сих пір не захоплені, а, навіть при тому, що все це висить на волоску. А також я окремо проводжу ритуали на смерті російських військових. Тобто, коли е, я знаю, що буде наступ, я беру ритуал і роблю на те, щоб, м, щоб не було е, взагалі е, можливості вижити в них, у росіян. І м, такі ритуали просто допомагають нашим військовим влучно попасти в ціль, більше вбити ворогів і так далі. І вороги, е, ну, ворогів гине набагато більше, ніж попередні рази, де не робився такий ритуал. Звичайно, що це чистки, захисти українських воїнів. А, і, до речі, я до сих пір проводжу ці захисти, а, не тільки військовим, а ще й цивільним. Цивільним це від обстрілів, від ракет, шахедів, там, від того, щоб не знищили квартиру, будинок обстрілом. Да? А, а військовому це захист від поранення, загибелі та смерті. А, і ці захисти теж можете звертатись до, до мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість і можете записуватись на ці захисти. Ну і звичайно, що, е, дивимося по тих людей, хто пропав безвісти, е, в усіх ефірах, і е, це теж, я вважаю, певна боротьба за країну. Також е, в Києві я ставив точково захисти на певні райони міста, на певні об'єкти. Е, Робив ритуал від Орешника, він розвалився над Казахстаном. Тобто, ну, е, багато, ба- багато чого різного було.
Дякую, Веліаре, дійсно, це потужно, дякую. І, власне, маю ще кілька питань. А, зокрема, так зараз, для яких міст існує все ж таки небезпека? Кому потрібно до кінця вересня, зокрема, бути, ну, максимально зосередженим а, на безпеку, на атаки, на тривоги і так далі?
А, в першу чергу це місто Київ під великими загрозами. А, Франківщина, Хмельниччина і, е, і Старокостянтинів, Суми, Дніпро, Дніпро, Запоріжжя, там балістика і каби будуть лі- літати е, весь вересень. Е, ну і загалом бачу шахедні великі атаки. А, Кременчук може бути під загрозами періодично, Житомир, Чернігів, Харків. А, До речі, е, особливе попередження стосовно епіцентрів, нових пошт, стосовно а, лікарень, стосовно а, навчальних закладів. Я от казав, що по навчальним закладам прилетить на початку е, вересня. Вчора у нас прилетіло дуже жорстко в Харкові по е, х- хімічному е, університету. Це дуже жахливо, звичайно. Тому, е, звичайно, що треба, е, треба бути максимально уважними, обережними, не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Ну і, власне, так ми пам'ятаємо, коли а, буквально там кілька тижнів тому говорили про те, що Трамп знаходиться в критичному фізичному стані, а, чи відчувається його смерть, або, можливо, відчувається смерть якогось високосо-, високопосадовця іншого а, до кінця, наприклад, цього року, або українського, або, відповідно, а, західного, тобто той, хто дійсно, як то кажуть, грає важливу скрипку в країні або в країнах, зокрема.
Е, Так, до речі, стосовно Трампа, я ж забув сказати, що порча на, е, порча на смерть, прокляття Дональда Трампа, яке я наклав е, шостого березня двадцять п'ятого року, е, вже його доводить до хвороби. Е, Він реально пережив інсульт, і в мене це випадає по картах, що він пережив інсульт. Принц мечів – це хвороба.
І я можу сказати, що він е, довго не протягне. Сімірка мечів. Він буде е, або вбитий, або помре від якоїсь хвороби протягом трьох років. А, е, уже півроку пройшло, м, тому два з половиною роки залишилось. Але він може померти і набагато швидше, в залежності від того, е, наскільки я б- е, зможу багато направити на нього негативу. А, м, я бачу так, що, м, що він е, втратить перед цим ще, е, ще владу президента С Ш А, тобто буде імпічмент, е, і потім, е, потім доведеться йому помирати вже не президентом С Ш А, а якимось звичайною людиною.
Дуже цікаво, дуже цікава прогноз, будемо дивитися. Ну і останні два питання, котрі хочу сьогодні розглянути, це, зокрема, чи можуть відбуватись до кінця року якісь біди в Європі або Російській Федерації. Ми бачимо, в принципі, там періодичні наводнення, пожежі, які відбуваються, але разом із тим, а, знову ж таки, це природа карає, чи це тут іще таке от уточнення, можна сказати, додаткове? Це карає природа, те, що відбувається в Росії, зокрема, чи це, власне, також магічне якесь втручання?
Дивіться, те, що я бачу по картах, що десь в горах е, Європи буде якась проблема е, до кінця двадцять п'ятого року. Це або якийсь паводок, наводнення, або сніговий завал, або якийсь обвал. Це більше всього йде як Альпи або гори в Іспанії. Е, бачу, що буде якась проблема з річкою, яка вийде з берегів. А ця річка вийде з берегів і в Росії, і в Європі. А, м, можливо, вийде з берегів Рейн в Європі, і в Росії вийде з берегів Амур до кінця двадцять п'ятого року. А, м, хоча я бачу в Росії також а, якесь, е, е, або якийсь тайфун, або якісь е, землетруси потужні а, в середній частині Росії. А, м, я бачу, що будуть якісь катаклізми, а, будуть якісь проблеми в Росії.
Ну і на завершення, Веліаре, хочу поставити останнє питання, яке дійсно турбує всіх е, нормальних, адекватних людей. І це питання, а, яке звучить, коли все ж таки може закінчитися війна, скільки ще може тривати війна, і в цілому, як будуть розвиватися події до кінця року. Чи будемо ми відчувати вже якесь, знаєш, таке полегшення людське, коли ми можемо вже, ну, принаймні, а, могти щось планувати, так, в цьому житті?
Дивіться, завершення війни, і то це не повне завершення війни, це заморозка війни, буде в двадцять сьомому — двадцять восьмому році. Повне завершення війни – це тридцятий — тридцять другий роки. Тому поки що треба набратись терпіння і чекати. Тому що іншого варіанту в нас немає. Якщо я вам таке раджу, я вам раджу як собі, тому що я теж чекаю миру, я теж уже задолбався від війни. А, тому, е, тому ми всі повинні чекати того, як це все закінчиться.